День радіо, телебачення та зв'язку відзначають сьогодні в Україні. Він набув особливого значення після повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Із перших днів ми і наші колеги ведуть прямі марафони і трансляції з гарячих точок, розповідають про спротив українського народу окупантам, про подвиг наших воїнів. Ми говоримо про єдність народу у справі допомоги Збройним силам України і тим, хто змушений був через обстріли і терор покинути рідну домівку. Про наші будні в наступному матеріалі.
Це ми, команда D1. Кожен тут виконує свої обов'язки і поставлені завдання. Ми одна сім'я. І не поділяємося на класи та ієрархії.
Наша робота – це захоплення, тому ми не обмежуємося графіком, бо працівник телебачення – це стиль життя. А це значить, ти готовий працювати протягом 24 годин на добу без вихідних.
У ньюзрумі збираємося і обговорюємо нові проєкти, ділимося ідеями. Телеканал D1 – це простір свободи, і будь-яка творча ідея має право на втілення. В цьому всіляко нас підтримує наше керівництво.
Ми виростили ціле покоління молодих людей, які зараз, без сумніву, прикрашають наш телеефір і доносять до вас, шановні телеглядачі, правду, правду про наше сьогоднішнє життя, про нелегке життя у військовий період. Наші кореспонденти і на передовій, наші кореспонденти і у місті, і в області, вони завжди готові донести вам інформацію, слова правди, те, що вони бачать, без всяких прикрас, без всяких вихвалянь, а просто чесно і відверто говорити з вами, шановні наші телеглядачі.
Свято телебачення, ну, напевно, свято потрібні, але зараз ми усі чекаємо, вся країна чекає на одне велике свято, тому святкувати будемо пізніше. А зараз ми чекаємо.
Юне покоління не лише учасники наших програм, а й співавтори. Ми працюємо не лише в студії. Наш простір свободи не має обмежень.
Ну, насправді нам дуже приємно, що в такий дуже складний і пророчий насамперед, дуже важливий момент для України ми маємо справу і дотичні до такого якоюсь мірою мистецтва, яке має назву телебачення, і робимо все для того, щоб теж наближати нашу перемогу і тримаємо цей інформаційний фронт. Це завжди є дуже актуальним, але в цей час висвітлення тих подій, які відбуваються навколо нас, підтримка наших сил оборони, підтримка волонтерів і так далі, ну, як на мене, це є дуже важливо. Ми пишаємося тим. От, можливо, не завжди на екрані це видно, але ми пишаємося тим, що ми працюємо саме в цій сфері.
Перш за все, я вітаю колег з Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку. Ми живемо в дуже непрості історичні часи.
По наших сюжетах в майбутньому, можливо, будуть робити висновок про те, як ця війна відбувалася, як Україна боролася, як перемагала. І як наше слово відіб'ється не тільки зараз, але й в майбутньому, це дуже важливо.
Ми цінуємо, коли телеглядачі довіряють нам у вирішенні своїх проблем та розділяють із нами події. Поважаємо своїх телеглядачів, завжди радо зустрічаємося з вами, бо кожна людина – це унікальна історія.
Я вітаю всіх з Днем радіо і телебачення. Всіх тих, хто працює сьогодні, всіх тих, хто з телекамерами, з мікрофоном в гарячих точках, тих, хто зі зброєю в руках захищає нашу вітчизну. У нас є такі наші колеги, вони достойно себе ведуть і на фронті, як вели себе і на інформаційному фронті. А всі інші ми, ті, які тут залишилися, ми дійсно на фронті, на інформаційному фронті. Тому я хочу побажати всім, давайте ми виграємо цю війну і на фронті, і на інформаційному фронті, і будемо радіти всі разом, відзначати перемогу, щоб ми святкували не лише День радіо і телебачення, а й День перемоги. Вітаю всіх з святом!
Ми працюємо наживо на місцях подій і у студії, знімаємо у гарячих точках або на звільнених від окупантів територіях. Пишемо новини про міста і села нашої області, маємо власних кореспондентів у Києві, Шотландії і Франції. Розширюємо географію наших репортажей. Ми разом з вами боремося за справедливість і доводимо, що це можливо. Працюємо для вас та для рідної країни. Залишайтесь з D1 і з Україною в серці.